Да.
Паша, привіт.
Добрий день.
А, я тебе да, вітаю.
Вечір.
Це буде наш міні такий подкаст «Бий-біжи два нуль». Я сподіваюся, ти дивився?
Ну, так, звичайно.
У нікого у вас вибору немає, будете всі підряд дивитися.
Ну, нічого.
Добре, зараз у нас буде бліц-опитування.
Всі ми колись будемо тут. Угу.
Питання будуть з гумором. Сподіваюсь, твої відповіді теж. Готуйся. І так, можливо, будемо сподіватися.
Не сподівайтесь.
І так, перше питання. <clears throat> Якби ваша футбольна форма могла говорити, що б вона про вас розповіла?
<laughs> Куди ти її натягуєш? Ти мене бачив і себе. Це точно про мене, так що можна до цього прикріпити фото якесь, і це буде якраз.
Хорошо. Ми так і зробимо, гаразд. Який футбольний момент змусив вас думати, що ви супергерой?
А останній момент, коли ми грали гру зі смішариками, і мій фантастичний стрибок у ту лужу. Передивіться, теж можна ставити, є відео. Там якраз.
Добре.
Так що там є що подивитися.
Добре, ми це додамо. Гаразд. <clears throat> Третє питання. Якби ви могли грати під будь-який саундтрек, <laughs> яка пісня це була б? От під яку пісню ти бігав би на полі?
Ой, тут треба трошки подумати. Я навіть... Я навіть не знаю. Якщо чесно, навіть не знаю. Ну, не знаю. Я дійсно не знаю. Не можу сказати зараз.
Скажеш, ми потім скліпаємо тобі кліп з твоїми фотками цієї пісні.
Да, добре.
Добре. Які таємні футбольні суперздібності ви хотіли б мати?
Таємні футбольні суперздібності. Ну, мабуть, так як виражається а, Олексій Тищенко. Щось типу, типу такого. І дуже добре грати.
Хорошо, і тебе все, всі б розуміли. Добре. А яка твоя улюблена страва після перемоги?
Після перемоги пиво, звичайно. Це найулюбленіша страва всіх футболістів. Ми любимо футбол за те, що після нього. Ну, це всі знають.
Слухай, шикарна, шикарна, шикарна фраза.
Третій тайм. Третій тайм.
Треба її запатентувати. Добре. А, і, а, з якими історичними футболістами ти хотів би зіграти?
Ну, історичними це, напевно, Страдін Валеріянович, Короїд Вадим. Ну, це із таких. Ну, я з ними граю, але ще хотілося б. Ну, і, звичайно, на, мабуть, з Андрієм Шевченко, наверно, наша зіронька українська.
Одобряємо. А, так, так, так. Який найсмішніший момент трапився з вами на полі?
<laughs> Ну, я вже навіть, навіть про нього розказав, але є ще моменти, коли я а, також зі гри зі смішариками хотів а, попросити свого <laughs> воротаря, щоб він взяв м'яч в руки.
Можеш ще?
І також дуже несуразно я це сказав, там тільки було почуто, візьми м'яч в руки. Це все.
Добре. Якби е, ви були тренером на один день, яку б дивну вправу ви вели б на тренування? Що б всі робили дивне на полі?
А, наві-, на, я думаю, що Дуже тяжко. Навіть, м- мабуть, бігали та їли, мабуть, я думаю.
Слава Богу, що їли, знаєш.
<laughs> Да, да, не пили. Це буде після.
Це саме ще культурне, що можна. Добре. Останнє запитання схоже на перше.
Да.
Якби ваша бутса
Ні, то це да.
могла розповісти історію, яка це була б історія?
А, історія, мабуть, скільки раз я вже промахувався по, по м'ячу, а це було дуже багато. Або, або Паша не бий, і це тільки зразу вперед, е, бий, біжи. Як. О, бий, біжи, так, звичайно.
Вибіжи. Боже, гарно, історично.
Якось так.
Все, все класно. Дякую тобі за участь в нашому бліц-опитуванні. Було весело, надзвичайно весело.
Дякую, що покликали. <laughs> Дякую, що покликали.
Серега, туши контору вже. Давай туши.